В кожного з нас є якась місія, якесь завдання від Бога. В першому читанні ми почули теж про людей, які мають ну, ці місії, їхні дуже різноманітні, велика різноманітність цих місій. Бо ми чули, що Бог послав, наприклад, суддів, посилав також царів, посилав також пророків, так як, наприклад, святого Йоанна Хрестителя. І кожен з нас в якомусь сенсі є так посланий Богом до різних людей тут на землі. Але таким зразком слуги, слуги є для нас Ісус Христос. Він, тут ми бачимо, що Він приготував для нас стіл, Він накрив для нас стіл Євхаристії. Ми почули, що Він, ну, ця ситуація в Євангелії сьогодні відбулася під час останньої вечері, тобто теж після того, як Ісус умив учням ноги. Тобто Ісус показаний в Євангелії як слуга. Ну і так, Він є для нас зразком такий, такого слуги, як служити іншим. Він приготував для нас цей стіл Євхаристії, до якого ми приходимо, при якому відчуваємо, що хтось, комусь дійсно залежить на нас, що ми важливі для когось, що хтось хоче, щоб ми прийшли. Так, ми дуже любимо отримувати запрошення на, запрошення на різні важливі події. І він запрошує нас сьогодні теж за цей стіл Євхаристії. Він хоче нам служити, бо він не прийшов, не прийшов на те, щоб йому служили, але на те, щоб він служив, щоб служити. І він хоче нам сьогодні служити. Він приготував, накрив для нас цей стіл, але це також заохочення для нас, щоб ми теж для когось приготували, накрили стіл. Можна приготувати, накрити стіл для когось, в кого є якийсь сум, можна накрити стіл усміху, радості, для когось, хто переживає самотність, хто самотній, можна накрити стіл спілкування, зустрічі. Для когось, хто потребує милостині, можна накрити стіл милостині. Кожен з нас може накрити для когось якийсь стіл, дивлячись на цей зразок Ісуса Христа, який накрив для нас цей, цей стіл. І ну, кожен з нас є слугою, і це є дуже прекрасна новина, бо комусь може здаватися, що бути слугою, чиїмось слугою, це неприємно. Але для слуг, які служать Богові, Він сказав, що з тобою моя правда і моє милосердя. Так ми чули в псалмі сьогодні. Твоя міць зрос, зросте в імені моєму, закличеш до мене ти Отець мій, мій Бог, скеля мого спасіння. З нами Його правда і Його милосердя. Наша міць в імені Його. І це він розказує про своїх слуг. А інша прекрасна новина є така, що те, що відбувається на цій трапезі, на, Євхар... на Євхарист... Євхаристійному столі, це лише такий початок цієї величезної трапези, яку він приготував як слуга для кожного з нас в небі. Тому в кожного з нас є своя місія. Для тебе є цей стіл, стіл, стіл Євхаристії, а потім теж стіл цієї вічної трапези в небі. А для кого ти, для кого я приготував стіл? Який цей стіл буде? Що буде на цьому столі? Амінь.